Маємо під оренду таку круту хрущовку, повністю оновленою косметикою, повністю замінена проводка. Що найважливіше, це двохконтурний газовий котел, тобто в квартирі індивідуальне газове опалення, можна собі врегулювати на власний розсуд. Частково нові меблі, от, е, зона для споживання їжі, зона для відпочинку, холодильник новий, плита нова, е, є машинка для е, миття посуди, індивідуальні лічильники на всі комунальні послуги. Такий от хол, дві роздільні кімнати, прямо комірка. Чудовий варіант для сім'ї з дітками, для одинокої пари, для молодих людей. Достатньо місця. І такий от санвузол. Нова машинка стиральна. Запрошуємо на перегляд та оренду.